І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 3. Давайте. Що зробимо? Я в сучасний світ відносно давно не заходив. До речі, пишіть в коментарях, якщо ви хочете якесь конкретне проходження. Ну, типу, не забувайте. Не забувайте про це. І може, чи сідав я за Португалію? Та погнали за Португалію, окей. Тут явно має бути формування. Якщо тут нема формування, а тут є формування. Дивіться, є. Ось така імперійська. Є Велика Португалія. Також цікаво, чи це чисто Іспанія. Така імперія. Угу. Європейський Союз, я думаю, Європейський Союз треба за когось більш цікавого сідати. Ну, за того, в кому нема таких формувань. Ой, і тут купа всього. А що з цього я хочу? Давайте Іберійська Юніон, бо це просто складніше, бо менше країн для захоплення. Фактично мені чисто на Іспанію. Чисто до Іспанії готуватися і все. Погнали. По-хорошому, по черзі зараз скачати провінції. Я не бачу. Так, перевага. Ефективність. Я не бачу сенсу зараз від багатьох витрат, тому зараз по мінімуму. Все по мінімуму. Так, погнали. По ресурсам в нас є багато чого. Але як я знаю, що папір один з найдорожчих ресурсів, тому починаю з папіру, тим більше це столиця. Можна ось так. Паперову фабрику. І ось так всі гроші. Ага. Коротше, від столиці поки що відчепимось. Далі, можна, до речі, від столиці відштовхуватись. Єдине, що нам треба з тобою покращувати, <laughs> підтримувати відносини Іспанії і контролювати. Пиво 1,22, меблі 1,27. Та тут є щось більш цікаве точно. У мене одна провінція з папіру. 1,22, 1,27, це що то, що то, це якось маловато. Сіль 1,31, шовк 1,56. Є щось краще за шовк? Давайте здивуйте мене. Тоді шовк. Ой, перше місце по виробництву шафрана. 5 провінцій шовком, прекрасно. Ой, то не я, не мої ресурси. У мене одна провінція з шовком. Це не прекрасно. Так ти тут качаєшся, нехай. Ой, то давайте просто все по черзі. Та мені спадку не вистачає, це цікаво, на пам'ятник. Столицю забудую. Пам'ятник, амфітеатр, музей. Якщо вже така справа. Так ти є? Він хоч бери всі провінції після забудови, одразу вкидаю їм пам'ятник, амфітеатр і музей. Що я тебе забудував? Тримай пам'ятник, амфітеатр, музей. Пам'ятник, амфітеатр, музей. Просто бо в тому ж рахунку можу собі дозволити просто. Ось тепер грошей не вистачає, ось тепер правильно. Лісабон вже докачаю. Шерсть. Та давайте. Так, сіль. Знову ж головне з іспанцями гарні відносини тримати. Шанс, що хтось інший нападе менше. Так, південь. Потрохи, потрохи піднімаємось. І у нас спадок є, на, тримай. Купецька рада. І в нас же достатній прибуток для радника якогось нормального. Ой, не бачу нічого красивого. Ну, ось максимум спадщина. Спадщина, покращення відносин. Все інше поки що ігнорую. І переваги в ефективність виробництва. Так, зупинилось покращення відносин з Іспанією. Мене Це лякає. Не люблю. Не люблю, коли я не бачу відносини з сусідами. Мені треба, щоб вони висіли. О, на мене напала Марокко. А що я одразу здатись тикну? Що я тепер маріонетка Марокко? Чи що? Що сталося? Нічого. <laughs> Нічого не змінилося, просто окей. Просто здався Марокко. Може, військові репарації вони попросили в мене. Але є одна річ, яка все ж таки мені зараз потрібна. І це качнути свою армію. Ну то так, я прибуток збільшив, а армія в мене ну така собі. Давайте створити армію. Давай зараз прям сильно збільшимо. Так, 9. Угу. Що, ось так. 9 сучасних гаубиці, 1 бомбардувальник, 3 винищувачі, 2 середніх танка і 4 піхоти. Створити. Як мінімум, бо можу собі дозволити. Як мінімум, бо можу дозволити. Так, ще в купецьку раду. Так, ця провінція готова, погнали далі. Вино. Є. Фрукти. Також є. Текстиль. Так, є. Порцеляна. Готова. Плантація хмелю. Готова. Тут ще скляний. Є. Ранчо. Соляна шахта. Далі в Портона тримай виноградник. І ось Порто буде дорого качати. Ой, там ще Алжир на мене пішов, Марокко разом з Алжиром. Проти мене були. Порто є. Так, бавовняна плантація. Рослинницька ферма. Ще одна рослинницька ферма. Знову ж, я ще економіку на максимум качаю. Так, оливки. Виноградник. Прикольно, що виноградник будується вино будується в провінції під назвою Брага. Так, бавовна і меблова фабрика. Все. Що у нас тут? 809 економіки, в тебе 1000, пуф. У мене 809. Так, до речі, Іспанія. Просто ой, я твій ворог. Це вже неприємно, але нормально, терпімо. Точно розширяємо армію. Це не обговорюється. Ще на 16. Дохід мені дозволяє. 56 і ще 16. Так, економіка. Давайте. А, о, я забув про вас. У мене є ще 4 провінції. Є. Риба. Є. Ще риба. О, на мене ще раз Марокко напала. Але, здається, на цей раз ти помилилась, що це зробила. Так, сюди. Максимум витрати на армії. Ти це зробила разом з Алжиром. Ну, подивимось, подивимось. Марокко, в тебе економіка 482, в мене 876. Давайте. Окей, почекаю. О, вони якраз сюди висаджуються, в пагорби. Упс, упс. Хтось програв. Два рази програли. Так, в мене максимальні витрати на армію. Так, але в перевагах беру відновлення людських ресурсів. Так, я явно не здатний зараз вести довгу війну. Війну на виснаження. Тому забираємо. Ти, мені здається, нічого від тебе і не треба. Якщо Іберійський Союз, так. Білий мир затвердити. Так, але те, що зараз було, максимально неприємно. Лишаюсь з максимальними витратами на війська, щоб відновити людські ресурси. І сам також. Так, це мені показало зараз мою слабкість у вигляді людських ресурсів. Давайте зараз не максимальні, а просто середні витрати.
А та ні. Є сенс технічне обслуговування на максимум ставити. Ой, Іспанія мені кидає образу, ага. Це те, чого мені зараз не вистачало. О, щоб Іспанія на мене напала. Ну тут саме здатись. Блін! Ні. Я перезавантажусь, маю на це право. Ой, це не те збереження, яке я хотів. Не те. Ой, то есть тут острівці. Те, що я робив. На Марокко покращити відносини, щоб не задовбувало мене. Мені треба армію побільше. Може, економіку щось так. Блін, інфраструктуру б ще б хотілося б. Там в багатьох провінціях вже максимальна інфраструктура. Нам в багатьох максимальна інфраструктура 2. Так, але армію в будь-якому випадку треба. Ой, а я не зможу, як хотів. <laughs> Мені не вистачає трохи. Сюди. 39 тисяч військ. О, тепер можна ще одну. На. Це. 80 військ прекрасно. Ще людські ресурси трохи швидше відновлювались. Ой, не то. Ой. Ну, зараз деякі провінції качну. Є. Тут так само максимум людського ресурсу, швидкість відновлення. 80 військ — це непогана кількість, як мінімум непогана. Нехай оборона генералів. Максимум підтримка провінцій. Економічний радник я поміняв, але тут нема нікого хорошого. Так, з економікою в мене все красиво. І економіка. Ой, ось все. Економіка, інфраструктура і так далі. По-хорошому я можу вас трохи підкачати. Ой, дослідження, до речі. Поверну нормальні витрати. У мене нема жодних досліджень. Столиця, ти за це маєш бути відповідальна. На, тримай тобі. Просто всі 4 будівлі по дослідженням. Сам я потроху продовжу тут качати все, що... Блін, окей, все, що 300 коштувало. Умовно я качнув. Далі я ще все ще слабше за Іспанію, що мені не подобається. Тому продовжимо потроху качатись саме в економіку. 75 на 37. Ну, по ідеї, зараз вистачає грошей. Блін, да, на 3 провінції не вистачило. А зараз у всіх будуть майстерні. Подивимося, Іспанія, що ти на це скажеш. 1,2 тисячі, в мене типу 937, але зараз почекай. У мене тепер 1,1 тисяча економіки. При цьому мінімум, скільки я заробляю, 0,66. Ти максимум заробляєш 0,67 зі своєї провінції. Ха, ха, ха. Так, в мене якогось радника нема, мені це не подобається. О, дохід від виробництва, на. Також спадок. Мене багато чого хвилює, але я б хотів зараз зменшити витрати на будівництво економічних будівель. Також давайте всі ось ці будівлі, які по 400 коштують, побудую. Є. Щоб відчувати себе трохи більш в безпеці, ще 16. Іспанія. Ти воюєш з Францією. Цікаво, з Францією і Польщею. Твій ліміт військ 108. Цікаво. Це справді цікаво, чи зможу я зараз піти і вдарити в спину Іспанії, так, щоб їм було неприємно. Я покращений. Відносно покращений. Давайте на всяк випадок збережусь. Оголосити Велика Британія. Британці, ви воюєте з французами? Не воюють. Це чисто буде самогубство йти зараз на Іспанію. Ой, Іспанія, пробач. Тримай подарунок. <laughs> Просто Заоскробляв, а далі подарунок кинув. Ну, ось така я людина, та. Так, щоб таке робити, мені б мануфактуру всім відбудувати. Десь 3000 відкласти. Ну, знову ж, хоча б економічно. Хоча б економічно перевершувати їх. Та, я типу вже економічно перевершую. Але якісно, а не кількісно. Да, там іспанці кинули мені прям образу. Та я ж не хотів вам нічого поганого робити. Іспанці. Так, давайте перед тим. А, ой, я хотів зберегтись перед тим, як ці 3000 витрачати. Але нехай. Вже витратив. Вже витратив, що поробиш. О, на мене Марокко пішло. Пуф. Марокко. Доброго вечора. Погнали на південь. Ой. Зустрілись з ними. Зараз тут ще алжирці вб'ються, зараз ще підійде їх підкріплення. Прекрасно. Але мені від вас проблема в тому, що мені від них нічого не треба. Давайте зайдемо в столицю. Ой, бачу алжирців, яких я добив. Але далі довго самовбиватися я не хочу. Тому білий мир. Іспанці. Давайте, щоб я себе спокійніше відчував. Тримайте подарунок. Так, почекаю, поки армія відновиться з максимальними витратами на армію. Бо треба її відновити. Так, тому я зараз ще качну темпи відновлення. Переваги. Блін, економічні переваги. Окей, ні. В будь-якому випадку спочатку економічні переваги. Ми, до речі, в плюс 74 навіть зараз. Що, добудуємо мануфактури? Але армія нехай відновлюється тим. 1,2 тисячі, і в мене 1,2 економіка. Окей. Але я можу армію збільшити. А, ні, не можу. В мене і так 96. Так, мінімальні витрати на армію, і в мене 90 плюс. Ще трохи качнути економіку. Що у нас? Так, давайте контролювати, щоб максимальна інфраструктура була. Бо воно здешевшує будівництво. Враховуючи те, що наступне, що я хочу побудувати, це завод, на який 3000, 3,5 тисячі бажано відкласти, бо навіть всі 4 тисячі. Або логічно було б побудувати поступово, щоб я одразу отримував прибуток з заводу. Да, мене Іспанія, Німеччина, ой, Італія, Німеччина назвали ворогами. Да, вдачі вам. Занадто сильний, мене бояться. Що там? Ну та, дивіться, по якій кількості товарів я перше місце займаю по виробництву. Там риба тільки прям дуже сильно просідає. Але більшість товарів перше місце по виробництву. Більшість того, що в мене є. Так, все, 100 прибуток зараз буде, значить я можу і ось сюди. Ті, хто по 500 коштує. Будівлі, які по 500 коштують, качати. А зі столиці почну. Військова академія. Ой, це вже не смішно, це не прикольно. Але може я вас винесу. Погнали. Ай-ай-ай-ай. Виніс. Ха, ха, ха. Так, як тільки буде 1000 спадку, так погнали. Добування. А, ай. Так, 1000 в швидкість відновлення і так далі, але ми зараз трохи програємо, що не дуже приємно. Я просто по людським ресурсам не витягну.
У мене ж максимальні. Я із не максимальними витратами почав. Я не з максимальними витратами почав. Так, мене зараз доб'ють. А якщо я зараз тикну здатись? Ой, це погано. Так, вибачаюсь, я перезавантажусь. Бо це було тупо, я зараз затупив. Ну там збереження недалеко, дуже недалеко. Так. Максимальні витрати на армію, людський ресурс побільше треба тримати. Це збереження, де я ще не почав будувати заводи. Ой, а знаєте що? По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!